Підготувати необхідні речі: ватні диски, ємність з теплою водою, вологопоглинаючі пелюшки 2 штуки, одноразові рукавиці, 3% перекись водню. При догляді за тілом важливо забезпечити комфортну температуру у кімнаті 24 градуси, температура води 36-37 градусів. Вимити руки, обробити антисептиком або одягнути рукавиці. Попередити пацієнта про ваші дії та про можливості отримати його згоду. Застелити під голову та на груди пацієнта вологопоглинаючу пелюшку. Звернути увагу, не використовувати ватні палички. Якщо сірка не відходить, можна закапати в зовнішній слуховий хід 2-3 краплі 3% перекисю водню. Після розм'якчення її легко можна видалити ватною турундою. При утворенні сірчаних пробок звернутися до лікаря. Змочити ватний диск у теплій воді, відтиснути, протерти вушну раковину і зону за вухом. Висушити серветкою. Зробити турунду з ватного диску. Лівою рукою відтягнути вушну раковину назад і вгору, а правою обережно ввести суху турунду у зовнішній слуховий хід та легкими обертальними рухами очистити його. Повторити 3-4 рази, змінюючи турунду. Обробити інше вухо аналогічним чином. Після закінчення процедури прибрати використані вологопоглинаючі пелюшки.